Шановні українці, кияни, сьогодні дуже багато слів моїми побратимами, видатними людьми, людьми, які приклалися до того, що є Україна зараз незалежна. Сьогодні багато хто сказав свої слова. І ще більше людей сьогодні прийшло вшанувати героя української нації Мирослава Мислу. Ви знаєте, нації потрібні герої. Нації потрібні правильні герої. У нас дуже довго ми були в радянській окупації. Дуже довго ми були в російській окупації. На жаль, ми забули більшість наших героїв. І нашим обов'язком є не лише пам'ятати про наших героїв визвольних змагань, починаючи від князівської доби, козаків, Холодного Яру, Української повстанської армії. Нашим обов'язком є гуртуватися, йти вперед навколо нових героїв, навколо нових героїв української нації, запал очей яких в думках, в ідеї, в звитязі, в переможному бою. Адже Мирослав є прикладом того, як українська нація може перемагати. В останньому своєму бою він вбив 4 сепаратистів, отих нелюдей, які зазіхнулися на святу українську землю, на святий український народ. І на місце Мирослава стою, ви подивіться, скільки молоді, ви подивіться, скільки молодих очей його побратимів і його, тих, хто став на його місце продовжувати цю боротьбу. І на місце Мирослава стало тисячі молодих націоналістів, які своєю справою, які своїм поглядом, які своїм ділом доводять, що Україна має бути однією з найсильніших держав Європи і України і світу. Ми цього гідні, ми цього варті. Нам не треба нічого чужого, нам не треба нічого ні у кого забирати. Нам треба лише вистояти проти всіх ворогів України, внутрішніх і зовнішніх. Із символом, із героєм Мирославом я впевнений, що ми переможемо, а він повоює за нас у небесному війську.